Добрий ранок. Я зараз роблю зарядку для преса. Бачите, трошки, <laughs> у мене трошки є прес, так як знаєте, що в мене четверо дітей, то трошки є. Ну, я роблю цю зарядку кожного ранку, от ці от три вправи. Я вам зараз покажу. Дивіться, перша вправа така для преса. п'ятдесят разів роблю. Раз. п'ятдесят разів. Я вже зробила. Це я вам просто показую. Друга, друга вправа це така. Дивіться, раз. Також п'ятдесят разів. п'ятдесят разів. І третя вправа. Три рази по тридцять. Значить, дивіться, кладемо голову і піднімаємо. тридцять разів, ну, головне не опускати голову на пол. Підняли, опустили, підняли, опустили. Так, зробили тридцять разів, потім п'ятнадцять секунд перерви і знову тридцять разів. Головне, ми голову не кладемо на пол, підняли, вона в такому підвішеному стані у нас голова. І отак от знову тридцять разів зробили, потім знову п'ятнадцять секунд перерив і знову зробили тридцять разів. От. І я вам скажу, якщо ви будете кожного ранку це робити, ви побачите, що буде результат. Ну і обов'язково я ще роблю планку. Планку одну хвилину. І тоді буде, буде у вас гарний животик.